Бажаю здоров'я.
Міцного козацького.
Сьогодні у нас 21 травня, і в цьому відео капелан з роти вогневої підтримки 93-ї бригади «Холодний Яр» розповість кілька історій реальних бойових. Але спочатку хочу нагадати, що вчора ми відкрили збір для БПЛАшників, саме для взводу капелана і всіх хлопців. Дуже багато треба обладнання. Збір на 380 тисяч гривень, то прошу долучитися до нього, бо як там мляво він іде. Усі реквізити є в описі під відео: Монобанка, Приват, PayPal, і дуже багато призів буде для вас, донаторів. Які призи, теж є в описі під відео, і подивіться вчорашнє відео, там теж все ми розповідали. То, капелан, розкажи нам з першої історії.
Розкажу вам одну маленьку таку історію з мого, скажімо так. Коли я був в піхоті, нас наші командири заводили на наші позиції, ми міняли своїх хлопців. Чому командири? Тому що ми не знали дороги. І от один прекрасний такий був ранок літній. Сумерки були, наш командир веде нас на позицію. А я по дорозі йду, там ми там йдемо через розвалені будинки, там були лісопосадки, кажу, командир, кажу, а де ми будемо знаходитися, які позиції? Він типу каже, позиція ваша буде називатися там, не скажу, як буде називатися. А де вона, каже? А он каже, бачиш домик, воно лише стільки сиріло. Ми підходимо ближче, кажу, а вас, кажу, не смущає, кажу, то, що це один будинок двохетажний, який стоїть в полі. І в рядышком ні одного будинку немає, кажу, це ж ціль номер один. Не переживай, там хороший крепкий підвал, там будемо КСП колись робити. Ми зайшли, свої хлопці поміняли, наші хлопці вийшли. Скільки це було? Ну, четверта година ранку, четверта, пів п'ятої, якраз тільки-тільки-тільки розсвітати було. А в зв'язку з тим, що я був старшої групи, ми зайшли на позицію, там ще були наші другі побратими з другого батальйону, вони були група «Евак». Там був медик і, по-моєму, ще три хлопці, які допомагали виносити трьохсотих, допомагати, надавати першу медичну допомогу. Ми зайшли туди, я спросив, хто старший, вони мені сказали, кажу, я старший своєї групи. Я розподілив таким чином, щоб по 2 години, у нас, виходить, ми були в підвалі, а возле підвала, щоб дежурив як мінімум одна людина, у нас там був пулемет стояв, автомати, рожки, патрони, гранати, все у нас там все, що хочете було. Я кажу, давайте так, будемо дежурити по 2 години. 2 години дежуриш, 6 годин відпочиваєш. Тобто знаходишся в підвалі, щоб ми менше маячили возле будинка, тому що дрони літають, все може бути. Все, я там перший віддежурив, другий. І от коли ми заходили внутрь, внутрі було, ну, як припідвальне приміщення, скажімо так. Стояли бетонні плити.
Ми там каву пили, хтось розказував свої історії, хтось ділився своїми історіями. І от один прекрасний момент у мене побратим стояв спиною до, получається, до цього підвала. Пів підвала знаходилося під землею, а пів підвала знаходилося знаружі. І він стояв спиною до стінки, але цьому, виходить, до нас карта і розказує історію. В нас там в підвалі жила одна собачка, яка шкутильгала на одну ногу. Верніше, вона трьох ходила, на четверту вона не могла стати, тому що десь там в неї було ушкодження. І собака піджала хвіст і різко ушла в другу кімнату. Цей хлопець не зрозумів чому, але він побіг за нею. В той момент був прильот в стінку. Бетонна стіна з блоків була, коротше, там створилася дирка 3 на 4. Нас накрило всіх щебнем, верніше не щебнем, а осколками від тої стіни. Всі живі. Одного побратима було, який сидів переді мною, виходить, я сидів на дивані, а він сидів переді мною. У нього був перелом ноги. Тобто, виходить, він, скажімо так, взяв весь удар на себе. Коли случилося це все, ми, звісно, перейшли більш, зайшли в другу кімнату, там, де було, як мінімум, було три стінки. Тобто ми сховалися всі, 8 чоловік за цими трьома стінками, тому що я посчитав, що так буде безпечніше. А нас почали обстрілювати, і я вспомнив таку історію, що всі радійки, всі, хто балакаємо по радійки, є радіоперехвати. Тобто, якщо є радіоперехват, значить можуть тебе просто вичислити. І я запретив, верніше не запретив, віддав команду, просьбу виключити всім радійки. Абсолютно всі радійки були виключені. Абсолютно всі радійки були виключені, і після того по нам обстріл просто прекратився. Відповідно, ми не виходили на зв'язок. Потім з другої позиції до нас прибіг побратим Рома Байер. Зараз він вже, на жаль, загинув на війні. Він каже, чого у вас радійки виключені? Я кажу, тому що я дав таку команду, тому що ми тільки виключили радійки, по нас прекратився обстріл. Кажу, підеш на ту, будеш вертатися на другу позицію, скажи, що у нас все добре, хай, типа, не переживають. Ну, в нас дуже було, скажімо так, які були отримали поранення, ота людина, яка чергувала, де я її залишив, вона єдина людина, яка була не ушкоджена, не контужена і нічого, з ним нічого не було. Всі, хто знаходився внутрі, були контужені, потім отримали подряпини, скажімо так, гематоми від того, що летіло в нас.
І кажу, ну, передайте, кажу, на велику землю, що в нас є один важкий 300-й, а остальні, кажу, контужені, хтось посічений. Вони, звісно, це все передали. У нас там позивні передав. Ну, коротше, у нас там ця система була. <coughs> Ми вже вроді вже вийшли на радійку, вже включили радійку, почали передавати. І от мій побратим, зараз наразі він є моїм командиром, Сід, він тоді був медиком. І це вже він мені розказував, що каже, до хлопців там був прильот, і передали, що там є 200 і 300. Ну, він типу каже, а хто 200? Він каже, капелан 200. Каже, а хто на радійку, каже, виходив? Каже, капелан. Ну, така в нас путанина може бути з кіпішу, хтось десь комусь щось сказав, хтось не пересказав, а дійшла така інформація. Ну, то есть, за мною, звісно, виїхали, но ви всі прекрасно розумієте, що якщо ми всі 8 чоловік йдемо з тої позиції, позиція буде гола. І комусь треба залишитися на позиції. В зв'язку з тим, що я йшов туди старшої групи, я прийняв рішення залишитися. У мене було... Коротше, мене не працювала права рука і була гематома по спині. Ну, як я прийняв таке рішення залишитися на позиції, залишився на позиції ще одна людина, яка ціленька була, тобто не ушкоджена, і один найменш контужений, скажімо так. Він теж прийняв рішення, щоб нам допомогти троєм, що ми троєм залишилися на позиції. Ми троєм залишилися на позиції. Ночі до нас заносили трьохсотих, ця евак-група допомагала виносити. І під вечір ми цього 300-го нашого важкого винесли і евакуювали. А вже під ранок нас замінили. Була команда вищестояще керівництва, що ми відходимо з цієї позиції, а туди заходять зовсім інші люди. Це було рано. Зайшов до нас наш командир, один з командирів, каже, і виходимо. Ми виходили, каже, там, каже, вам треба перейти дорогу і по посадці підніматися вверх. Ну, типу, ти зорієнтуйся, куди тобі треба йти? Я кажу, звісно, зорієнтуюся. Ви не повірите, ми відійшли від тої позиції метрів 300. Рівно в той будинок прилетіло два прямих прильоти. Всі, що знаходилися там, хто лежав на відкритому, верніше не послухали, що кажу, не будьте на відкритому пространстві, тому що ну, мало ли що буде, сховайтеся, краще буде сховати. Всі, хто були на відкритому, всі 200. Ті, хто були трошки сховані, отримали ушкодження, ну, по крайній мірі, живі. 300. Коли ми завезли в лікарню, на другий день привезли тих побратимів, які там залишилися. Я їх бачив в тій же самій лікарні. Вони були з ушкодженням. Каже, правильно таке вже нам капелан сказав, будьте за трьома стінками, виживете. А ті, хто не вслухалися, залишилися героями. От така от історія, ну, яка відклала відпечаток, мабуть, не знаю.
Ну, і ще хочу сказати по поводу пілотів. Колись мені один з командирів сказав, самий мотивірований пілот – це бивший піхотінець. Він знає, що це таке, і знає, де це пекло. І при необхідності летіти, там дощ. Одні кажуть, ми не полетимо, йде дощ, нам жалко втратити дрона. Кажу, я був в піхоті, я знаю, що це таке, я піднімлю пташку, я, може, і втрачу її. Но, по крайній мірі, я хоч дам картинку для того, щоб наше командування бачило, що там реально дійсно робиться. Я був в піхоті, я знаю, що це таке. Тому наші пташки завжди будуть допомагати. Ну, по крайній мірі, я точно, і мої побратими, які були в піхоті, точно будуть допомагати і піднімати борти в будь-яких погодних умовах. Дощ, сніг, вітер, без різниці, сонце, де мотори перегріваються, чи мороз, там, де пропи починають замерзати і починають не крутитися. Це все погодні умови. А ворог завдяки своїх цих погодних умов, дощ нападає, вітер сильно нападає, снігопад нападає, тому що вони думають, що ми такі погодні умови не піднімемо пташку. Ні, ми піднімемо пташку, ми будемо бачити все, що робиться в нашій передовій. Ось такі от історії.
То така історія від капелана. У нього дуже багато ще історій, то якщо вам подобаються такі історії, пишіть нам у коментарях. Нас це надихає, і ми знаємо, що вам це саме і потрібно. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!
Гандон!